На першій сесії Біляївської сільради була прийнята комплексна програма соцзахисту населення. Була визначена ціла низка заходів соціального спрямування і протягом кількох років надавалася допомога різним верствам населення громади. Незважаючи на воєнний час, всі заплановані заходи і досі виконуються.
Найвелична частина наших заходів – це надання матеріальної допомоги нашим мешканцям для вирішення отаких складних питань на лікування, в зв'язку з пожежею, ну, з скрутним матеріальним становищем, бо є такі сім'ї, що опинилися, ну, в дуже, в дуже скрутних умовах. На ці заходи в нас передбачено було чотириста п'ятдесят тисяч гривень на рік. Ми платимо додаткові пільги членам сімей загиблих ветеранів війни. Це пільги п'ятдесят відсотків, то, що їм відшкодовує держава, і п'ятдесят відсотків відшкодовує наша громада. Не всі громади це роблять.
Депутатами Біляївської сільради раніше була впроваджена традиція виплачувати родинам, де народжується дитина, по п'ять тисяч гривень. Начальниця відділу соцзахисту запевняє, що досі традицію не порушують. В рамках програми подарунки отримують і люди похилого віку, а також ювіляри, які відзначають поважну дату.
В нас є ювіляри поважного віку дев'яносто років, дев'яносто п'ять років і дев'яносто плюс. От до дня народження ювілярам, яким дев'яносто і дев'яносто п'ять років, виплачується по три тисячі гривень, дев'яносто плюс, ну це не круглі дати, а дев'яносто один, дев'яносто два по тисячі гривень. Це ми також робимо. І от у нас шістнадцять осіб дев'яносто плюс і дев'яносто дев'яносто п'ять чотири особи. двадцять громадян таких їм вже виплатили таку допомогу. У минулому році на зборах в старостинських округах депутати запитали, чому ми не підтримали осіб з інвалідністю як громадян похилого віку. Ми дітям з інвалідністю і інвалідам першої групи платимо до Дня інвалідів, це до Дня осіб з інвалідністю, це в грудні, платили по тисячі гривень. Ну і в цьому році такі спроможились, ми заплатимо матеріальну допомогу і особам з інвалідністю другої та третьої групи по п'ятсот гривень.
Програма соцзахисту населення Біляївської громади діятиме до дві тисячі двадцять третього року.